Історія зайчика на ім'я Стрибунчик. Жив був маленький зайчик на ім'я Стрибунчик. Він був дуже допитливим і любив досліджувати ліс, у якому жив. Стрибунчик мав багато друзів серед інших тварин, але іноді йому здавалося, що його маленькі лапки не дозволяють йому бути таким швидким і спритним, як інші зайці. Одного разу, коли Стрибунчик грався біля свого будиночка, він почув крики про допомогу. Це був його друг, їжачок-гострячок, який впав у яму і не міг сам вибратись з неї. Зайчик допоміг і витягнув їжачка. «Дякую, Стрибунчику», – сказав гострячок. «Якби не ти, я б тут залишився на весь день». «Нема за що», – відповів Стрибунчик. «Ми ж друзі, ми завжди повинні допомагати один одному». Після цього Стрибунчик вирішив, що він хоче бути корисним для всіх своїх друзів. Він почав уважніше слухати їхні проблеми і допомагати, коли мав змогу. Стрибунчик приносив свіжу воду для білочки, коли вона хворіла, або допомагав бобру-будівельнику будувати нову хатинку. Одного дня у лісі почалась велика буря. Дерева гнулися від сильного вітру, і багато тварин сховалися в своїх домівках. Але Стрибунчик не залишився вдома. Він вирішив перевірити, чи всі його друзі в безпеці. Спочатку він відвідав білочку, яка ховалась в своєму дуплі. Потім він побіг до будинку їжачка-гострячка, щоб переконатися, що він теж у безпеці. І нарешті він добрався до хатки бобра-будівельника, який був зайнятий зміцненням своєї хатки від бурі. Коли Стрибунчик біг через ліс, він почув, як під деревом пищить маленька мишка на ім'я Піскунка. Її домівка була зруйнована бурею, і вона не знала, куди їй сховатися. Стрибунчик швидко підбіг до неї і запропонував їй сховатись в його будиночку. «Дякую, Стрибунчику», – сказала Піскунка зі сльозами на очах. «Ти врятував мене». «Нема за що, Піскунко», – відповів Стрибунчик. «Ми ж друзі, ми завжди повинні допомагати один одному». Коли буря закінчилась, всі тварини вийшли зі своїх укриттів і почали прибирати ліс від зламаних гілок і листя. Стрибунчик, як завжди, допомагав усім і кожному. «Ти наш справжній герой, Стрибунчику», – сказали його друзі. «Без твоєї допомоги ми б не впоралися». Стрибунчик зрозумів, що неважливо, які у нього лапки, маленькі чи великі. Головне бути добрим і допомагати іншим.
І тоді ти завжди будеш потрібним і цінним другом. Стрибунчик усвідомив, що справжня сила не в швидкості чи спритності, а в доброті та готовності допомагати. Він зрозумів, що навіть маленькі лапки можуть робити великі справи. Дружба і підтримка завжди повертаються до нас, коли ми щиро піклуємось про інших. Таким чином, кожен може бути героєм у своєму колі друзів.